Всемогутня бавовна дедалі частіше робить пекельними ранки для окупантів у Скадовську. Близько 10-ї години четверга у пабліках шириться інформація. В місті чули два потужних вибухи. Російські пропагандисти пишуть про дві ракети, одну з яких нібито збила їхня хвалена ПВО. На фото, які ширяться в мережі, видно двоповерхову будівлю, уражено дах та стіни. Радник міського голови Маріуполя спершу повідомляє, прилетіло в рашистську базу «Лотос». Згодом поточнює, влучання не в «Лотос», а в будівлю колишнього колгоспу «Радянська Україна» в тому ж районі. Ці дані також підтверджує телеграм-канал, наближений до голови Миколаївської військової адміністрації Миколаївський Ваньок. Також пишуть, що ракета могла прилетіти по будівлі військової поліції окупантів. На місці прильоту бачили понад 10 одиниць воєнної техніки, а ще багато швидких. Локацію оточили і заблокували. За неофіційними даними, які поширив Андрющенко, п'ятеро окупантів загинули, 15 поранені. За іншими даними, двохсотих 8. Водночас колаборант Сальдо, який на побігеньках у ворога на лівобережній Херсонщині, пише про менші втрати – семеро постраждалих. Сили оборони офіційно поки не підтверджують удар по росіянах.
Треба вже звикати до умов гібридної війни, коли одразу, як прилетіло, не можна ані озвучувати ситуацію, ані повідомляти якісь результати. Трошки терпіння і буде офіційна інформація.
За кілька годин після вдалої бавовни рашисти вже визнають, що є загиблі. Утім, скільки не зізнаються. Рашисти в Скадовську палають від прильотів не вперше. До того бавовну бачили в жовтні, а потім у ніч проти 5 листопада. Тоді прилетіло по готелю, де жили росіяни. Тоді там спалахнула пожежа. Щоправда, московити казали, що втрат у них нема. А в пабліках того дня українське місто рекламували як кращий чорноморський курорт на Херсонщині.
Скадовск создавался как морской порт. За грузами сюда приходили корабли из Италии, Германии, Англии и других стран.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Підозру оголосили офіцеру, який подарував гранати Геннадію Частякову, помічнику Валерія Залужного. Повідомляє про це Державне бюро розслідувань. Слідчі встановили, що підозрюваний не мав дозволу на зберігання 8 наступально-оборонних гранат. Попри це, він залишив боєприпаси у своєму кабінеті і потім упакував 6 з цих гранат в подарунковий дерев'яний ящик та поклав туди пляшку алкоголю. Цей ящик і був подарунком Частякову на день народження. Презент виявився смертельним. Одна з гранат вбила помічника Залужного. Водночас нещасний випадок через необережне поводження із боєприпасами працівники ДБР поки вважають головною версією причин загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України.
Ще дві гранати він продовжив зберігати у шафі свого робочого кабінету, де вони були вилучені працівниками правоохоронних органів. Офіцеру повідомлено про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає покарання до 7 років позбавлення волі.
Спочатку пускав ракети, а потім пішов на співпрацю зі Збройними силами України. Стало відомо, хто злив координати російського корабля «Аскольд» в Керчі. Збройні сили України атакували цю ціль 4 листопада. Обстріл значно пошкодив корабель і тепер його неможливо ремонтувати. Про розташування «Аскольда» повідомив Олександр Єрмоленко, командир ракетного корабля «Інгушетія». Чоловік родом з Севастополя. Саме під його керівництвом здійснювали пуски калібрів по цивільних об'єктах в Україні. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що чоловік в обмін на інформацію про координати отримав $1500. Кремлівські загарбники вдарили по корабельному району Херсона. Постраждали 5 цивільних людей. Ворожий вогонь пошкодив багатоквартирні будинки, приміщення пункту незламності, освітній заклад, гаражі. Повідомляють про одного загиблого під час обстрілу. Він був саме на балконі. Крім того, росіяни скинули вибухівку з дрона на Золоту Балку Херсонської області. Вибух пошкодив 2 автомобілі. Минулої доби окупанти 6 разів обстрілювали Херсонщину. Випустили понад 2 десятки снарядів. Ураження зафіксували в самому Херсоні, в Садовому і Придніпрянському. Донеччина. Тут росіяни за добу вбили 2 мирних жителів. Повідомляє про це Ігор Мороз, чільник Донецької обласної військової адміністрації. Рашисти пошкодили 4 адміністративні будівлі в Гострому і обстріляли Мар'їнську громаду. Окупанти не полишають спроб оточити і знищити Авдіївку. Місто зазнало ракетних ударів, 2 загиблих в Північному і Рай-Олександрівці. В Часовоярській громаді через обстріли поранена одна людина. Росіяни пошкодили підприємство і приватні будинки. Невиїзний і нерукоподатний Путін все-таки робить спроби виїжджати поза межі Росії. І от він прибув до Казахстану на форум міжрегіонального співробітництва. Із президентом Казахстану Путін має підписати програму співробітництва між двома країнами на найближчі 3 роки. Увага соцмереж прикута не до офіційної програми візиту, а до того, що читається між рядків офіційних зустрічей. Так, блогери вже звернули увагу, як вразило російську делегацію те, що президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв виступав казахською, а не російською, і стали нервово шукати навушники для синхронного перекладу. Казахстан – одна з небагатьох держав, куди кремлівський диктатор може приїхати без загрози арешту, адже Міжнародний кримінальний суд видав на це орден. Але й тут Путін знову зганьбився, вже не вперше не зміг навіть точно вивчити, як звати президента Казахстану. Цього разу переплутав його по батькові.
Вот Касым-Жомарт Кемелевич сказал, что где-то 27 миллиардов, по нашей статистике 28,2 миллиарда.
Лише 4% коштів із виділеної допомоги для України залишилися у Сполучених Штатів. 96% були використані, повідомив про це Джон Кірбі, координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США. Із запланованих для України понад 60 мільярдів доларів у Пентагона залишається трохи більше мільярда.
Distinguished members of the Appropriations Committee, thank you for this opportunity to testify before you today.
Кірбі закликав американський конгрес схвалити подальшу безпекову допомогу для України. Зараз цей крок стоїть на паузі. Частина республіканців на чолі зі спікером Палати представників не підтримують новий пакет допомоги Україні у понад 100 мільярдів доларів, який пропонує Білий дім.
The people here and the American people to hear from their witnesses.
Цей пакет передбачає
Senator Blinken.
Face of Russia's aggression against Ukraine, not in the face of an intensifying strategic competition in the Indo-Pacific.
спільне виділення коштів як для України, так і для Ізраїлю. Деякі республіканці вимагають розглядати окремо допомогу Ізраїлю і окремо допомогу Україні і надавати Києву кошти
Thank you very much, Secretary Blinken.
Now, this supplemental doesn't just help meet today's urgent challenges, it also invests in our defense industrial base.
за певних умов, зокрема підзвітності їх використання. У вівторок із листом до Конгресу звернулись троє американських високопосадовців – це державний секретар США, міністри оборони і фінансів.
When we send up
Вони закликали конгресменів схвалити виділення Україні майже 12 мільярдів доларів бюджетної підтримки і зазначили, що від цього залежатиме прямий успіх на полі бою.
Europe, your bipartisan support ensures that we can defend America and stand by the Collins, distinguished members of the Appropriations Committee, thank you.
Українці вам першими скажуть, що вони не просуваються і не просунулись у цьому контрнаступі настільки, як хотілося б.
The Ukrainians will be the first to tell you that they aren't making and haven't made as much progress in this counteroffensive as they would like.
Ось чому ми такі зосереджені на тому, щоб і надалі надавати їм безпекову допомогу, щоб вони могли максимально використати час, який у них залишився, до того, як погода почне справді погіршуватись, і їм буде важче просуватись.
And that's why we are so focused on making sure that we continue to provide security assistance to them so that they can make the most of the time they have left before the weather's really going to set in and make it harder for them to make any progress.
На запитання, чи вірить президент, що вони можуть це зробити?
And your question, does the president believe that they can? Absolutely, we believe that they can win back their territory.
Безперечно, ми віримо, що вони зможуть відвоювати свою територію.
I think they've been underestimated since the beginning of this conflict.
Я думаю, що їх недооцінили з самого початку цього конфлікту.
They're capable, they're strong, they're brave, they've got good command and control, and there's no doubt in our mind that they can continue to succeed.
Вони здатні, вони сильні, сміливі. У них добре командування на посту.
Скандал на дебатах республіканців через українське питання. І це вже треті дебати. Зібрались на них шестеро політиків.
And he remains popular among Republicans.
Частина з них виступають проти подальшої допомоги Україні.
Look where we are now. It's a lot different than we were in 2016.
Серед них підприємець Вівек Рамасвамі.
And Donald Trump's a lot different guy than he was.
А раніше він говорив, що готовий визнати окуповані українські території російськими заради миру.
Pro-American country that is fighting for its survival and its democracy.
На дебатах він образив президента Зеленського, назвав його нацистом і коміком в карго-штанях.
I can tell you that I think he was the right president at the right time. I don't think he's the right president now.
Це викликало обурення серед глядачів у залі і також у соцмережах.
I think that he put us $8 trillion in debt.
Згодом у штабі Рамасвамі намагались спростувати ці висловлювання.
I think there's something different going on in the Republican Party here, and I'm upset about what happened last night.
На захист і підтримку допомоги Україні виступає Нікі Гейлі. Вона була амбасадоркою США в ООН тривалий час.
We become a party of losers at the end of the day.
Гейлі заявила Вівеку Рамасвамі, що Путін і Сі Цзіньпін ковтають слину, коли думають, що президентом США може стати хтось на кшталт нього.
There's a cancer in the Republican establishment. Christine, why? But I'll say this about Donald Trump. Anybody who's going to be
В Парижі почалась гуманітарна конференція щодо ситуації в секторі Гази. Її скликали за ініціативи президента Еммануеля Макрона. Участь беруть представники понад 80 країн та міжнародних організацій. Мета – скоординувати дії та оцінити